Ба! Починається бій. <laughs> Ох, це який танчело. <laughs> Мамонтяра. Поїхали. <laughs> Це такий танк страшний, що ти шо? Могутній. Охреніти, що за танк? Кранваген чудовисько з твердим лобом дивиться на нього. Що це таке? <laughs> Ніфіга собі. Та ти що, фу. Оце танчело, блін. Мамонтяра. Висуваємося на позиції. Так, так, перестрілка шістдесят Т П. <laughs> Отримує на сімсот двадцять від мамонтяри. Ага. Зараз ми покажемо, що таке справжній бій. Тулимо на сімсот комусь, на вісімсот. Так. Опа! <laughs> Вот так от висуваємося. Нас всі бояться, тому що ми могутні, ми страшні. <laughs> Зараз. <laughs> Лупани. <laughs> Які ми страшні, ми з'їмо зараз всіх. Ми зараз вас захаваємо. <laughs> Йдіть сюди. А ну йдіть сюди.
Гусениця може порватися.
А ну йдіть сюди. Йдіть сюди. Ну йди, я тебе з'їм. Я могутній танк. Я такий важкий. Я Тай п'ять геві, геві. Зараз. Ой, що це таке було? Ми так їхали, так класно грали, і тут така фігня, ніфіга собі. Е, мой могу, ви бачили, який я страшний? Е, починає отримувати. Блін. Ах, я думав, тут зараз всіх завалить за п'ять секунд. А тут же бац і немає половини здоров'я. Боже, ти ж такий мамонт, ти такий страшний. Ти такий страшний, такий танк, ти шо? Зараз ми всіх про... Та, блін, знов пробивають.
На сімсот тридцять два. Ох, ніфіга, це ми танкуємо. Нічого собі, ну давай, зараз ми точно бій затягнемо, точно на чотири проти трьох. Ми маємо виграти, три проти трьох, але ми тут без нас нічого не буде, ми мамонтяри. Кранбаген, броньоване чудовисько, їде на Т двадцять два Медіум. І то його розпьохує. Кранваген, ти ж чудовисько. Ти мусиш просто розбивати. Ти мусиш просто того тайп... Боже, що це таке? Опа! <laughs> Яга. Goodbye, Яга. <laughs> Так. Залишаємося двоє проти двох. Риночеронте, ка пе зе сімдесят. Тайп двадцять два. Медіум. Так, Риночеронте зараз Тайп двадцять два може приїхати і нам довбанути. Ми цілимось, ми хочемо вбити Риночеронте і... А, ми добиваємо Риночеронте. <laughs> Зараз, ну давай, давай, я в тебе вірю. Давай, Тайп п'ять Heavy, мамонтяра, ти зараз зробиш цей бій. Зробиш цей бій. Зараз і Т двадцять два Medium полетить на інші краї в теплі. Там, де йому вже ніхто не допоможе. Т двадцять два виїжджає. Зараз буде зустріння стріляємо і відбиваємо снаряд. Ага, ми теж відбиваємо, ми ще живемо. Ми живемо, живемо, зараз ми можемо танку. Він нас, і він нас знищує. Як так? Ой-ой-ой. ка пе зе сімдесят залишається. Чи хто, хто виграє, хто програє? Вирішується. У нас шістсот тридцять два, ми на два вистріли. Ми можемо поїхати. Один, один постріл витримати і добити цього клятого Т двадцять два Медіум. Починаємо шукати. Ах ти мамонтяра, ти мамонтяра, як же ж так? Так, ми шукаємо. Ух, тут залишки від боїв. Може, всюди трупи. Ох, так. Хто ж кого, хто кого поцілить, хто кого виявить. Так, точка С. Їдемо на точку С. Ми не їдемо прямо. Ми об'їжджаємо. Об'їжджаємо на точку С. Таким об'їздом не з'їхали. Так, ми знаємо, де суперник. Суперник на точці С. Зараз він може виїхати, чекаємо. Подивимось. Є кого, немає. Чекаємо. Може, зараз вийде.
Вийде чи ні? Може, він очікує, що ми приїдемо на точку С перезабирати, і зараз він тільки фігак і втіче. Все правильно, він може стрельнути, просто втікти і добити нас. Бібрюк, давай, Бібрюк. Бібрюк. Злий ти, бі- бібру, бібер. Давай, Бібрюк. Ми в тебе віримо, Бібрюк. Так. За перевагою ми виграємо. Нам залишається лише знайти нашого ворога і розбити його. Він може виїхати з будь-якого місця і довбанути нас. І потім ми будемо на один постріл, і потім він ще раз виїжджає і нас добиває. Так, Бібрюк. Їдемо. Оба, ми знаємо, де знаходиться ворог. Зараз ми, як справжній хижак, під'їдемо і підстрелимо. Зненацька зараз, як крокодил, до своєї жертви і добиває. <laughs> Ми перемогли. Ох ти, мамонтяра, мамонтяра. Все одно перемога. Без нашого мамонта, без наших потужних вистрілів такого би не було. Це Шкода шість тисяч сімсот сорок три на такому потужнянському такому танчелло такий, блін. Місто на колесах просто. <laughs> Фух, таке. Ой, незабутній бій, да, всі нас боялися. Добре, давай. Фух.